Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене дуже чудова новина для тих дівчат, для тих україночок, які хочуть їхати за кордон у Німеччину опікункою. Наразі маю дуже багато вакансій. До мене звертаються фірми, щоб я запрошувала людей. Можу дати контакти багатьох фірм. Ви можете поспілкуватися, провірити знання мови, якщо ви знаєте німецьку. Є дуже багато вакансій без мови з перекладачем, тобто, хто не знає мови, запрошую до співпраці. Будь ласка, додавайтеся до мене в друзі, пишіть в особисті повідомлення, усім відповім і буду дуже рада до співпраці. Дякую, дівчатка. Хто хоче на роботу, будь ласка, приєднуйтеся, розповім про свою фірму, про інші фірми, надам контакти, ви зможете поспілкуватися, і яка фірма вам підійде, що вам сподобається, ви самі виберете. І приїжджайте на роботу, є дуже багато вакансій без мови наразі на кінець серпня, і на вересень, і на жовтень вже є вакансії. Так що, хто хоче на працю у Німеччину, опікуночкою, будь ласка, дівчата, звертайтеся у особисті повідомлення. Усім відповім, усім надам інформацію. Дякую.